Вітаю, пані та панове. Слава Україні! В цьому короткому відео ви дізнаєтесь про таку тему, як дизайн людини, як її використовувати для себе. Це буде корисно для тих, хто шукає своє призначення, хоче розібратися в тому, які в нього є переваги, які сильні риси, які якості можуть допомагати. Тому що я буду ділитися своїм досвідом. Про дизайн людини я дізнався два роки тому і просто на своєму досвіду, досвіді отак от розбирався, як його використовувати, як розуміти краще людей, які поряд з тобою, як розуміти краще людей, якими ти, наприклад, робиш бізнес, тому що я більше е, хочу, знаєте, щоб наші люди створили більше там підприємств, якісних кооперацій, працювали разом і таким чином е, краще підбирали собі людей, які будуть поряд. І, на мою думку і переконання, саме дизайн людини, він допомагає е, зняти певні очікування від людей. Це може бути як у підприємств, підприємництві, так і вдома. Коли ви знаєте, хто ваша дружина або чоловік, по дизайну людини вам краще розуміти, чого від неї можна чекати або чого не можна чекати. Якщо ви будете знати, що представляє собою людина по дизайну людини, <laughs> да, вибачте за каламбур, то вам легше буде перемогти своє бажання оцінювати людей, як ви звикли. Знаєте, от кожен все одно оцінює людину, як він звик, як він розуміє себе і думає, що всі інші мають бути такими самими. Але це не так. І я думаю, ви знаєте про просто характер людей, а тут більш ширше це розкрито, і нам теж важко свої помилки якісь визнавати, тому що, може, ми, ну, там, его, да. Але коли ми знаємо, що ми от такі, да, нам краще це зрозуміти, тому що, ну, ми там частина певного, там, певного набору якихось якостей і так далі. Я зараз з вами поділюся екраном. А, так, а, я вам покажу. Так, добре. Зараз ділюся екраном, да, і дизайн людини допоможе зрозуміти, що приховує дата і час народження людини, та знайдіть відповідь, знайти відповідь на одвічне питання, хто я і в чому моє призначення. Ось, я показую як Dream Team, да, чому, що маю на увазі, команда мрії.
Хто має бути у вашій команді, це на цьому прикладі, щоб показати, як ми можемо класно балансувати і доповнювати один одного, і які союзи вони цікаві. Але спочатку давайте по категоріям. Да? Перша категорія – це генератори. Генератори. Як дізнатися, що перед вами генератор? От дуже просто, це людина, яка любить постійно щось робити, вона не вміє сидіти на місці. Якщо ви знаєте таких людей, або це ви, наприклад, то ви точно розумієте, що ви от та людина, яка має щось постійно, щось там крутити в телефоні, щось там робити, намагатися там думати, щось там зробив, там не сидіти на місці. От я генератор, мені просто про це говорити, тому що я розумію, як це відбувається. Да? Тобто я знаю, що я не можу сидіти на місці, і мені завжди хочеться щось ще, ще, ще робити, і кажеться, що, що це правильно. Але є проблема. Да? Генераторів насправді більше е, всього е, на землі, тому що все, що створено на землі, е, це створено генераторами, тому що вони люблять це робити. І е, якраз проблема генератора в тому, що він не має сам ініціювати щось. І це дуже складно. Тобто, ще раз, генератор має чекати від відгуку, від е, оточення або щось побачити, щоб у нього відгукнулося всередині. Тобто, якщо він просто щось ініціює від розуму, то, на жаль, немає цього відгуку, немає цієї енергії, яка буде там. Так, енергія буде, але результати такого не буде. Я по собі знаю, що найкраще – це коли щось приходить, і я на це реагую. І от більшість людей, якщо ви генератор, саме така людина, то має чекати відгуку. А хто його має дати в ідеалі? Да? В, в ідеалі у генератора є така людина, як проектор. Хто такі проектори? А, проектори – це ті люди, так, проектор. Так, проектор – це ті люди, які допомагають генераторам знайти, дати саме цей запрос, запит. Тобто генератори не мають цієї можливості, да, отримати цей запит, ну, всесвіту, вони мають чекати. Якраз проектори – це ті люди, які можуть дати генератору цю можливість отримати цей імпульс. А проблема проекторів в тому, що в них немає енергії.
І вони не можуть багато робити самі, тому що їх завдання якраз знаходити генератори і давати їм можливість бути щасливим в чому плані, тому що давати їм саме те, що потрібно генераторам. Тобто проектор бачить, що для генератора найкраще, і дає йому ці е, можливості, тому що він бачить людину, думає, о, тобі от ма, ну, класно буде робити оце, наприклад. Да? І генератор щасливий, а для проектора класно, тому що генератор може давати проектору свої, наприклад, там роялті, да, якісь е, відсотки, і е, проектор може знайти таких, наприклад, п'ять-десять генераторів, які будуть щось робити, і як подяку за те, що, ну, і продумати як, тобто проектор каже, ти робиш, але ти отрим... ну, я буду отримувати там якісь бенефіти свої. Да? І це для проектора теж класно, тому що це, це такий управлінець, який бачить можливості людей. Так, сподіваюсь, це зрозуміло, вам цікаво. Якщо так, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на мій канал, я ще буду ділитися, тому що в мене є різні досить теми, які можуть бути вам дуже корисні. Так, наступний тип – це маніфестор. А, дуже цікавий тип тим, що це такі, знаєте, люди, які можуть пробувати стіни. Я думаю, ви таких бачили в оточенні, там, які вміють просто пхнути. Да? Це ті люди, які можуть залізти в форточку, ну, в плані форточку, я маю можливості, да, пробити якісь стіни, вони а, вирішують якісь питання. Це такий вогонь, який а, просто там пхне. А в чому проблема маніфесторів? Да? Вони е, не люблять сидіти на місці. Так, вони це як генератори, але в них є така енергія, яка пхне, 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 але коли вони щось зробили, допхнули до якоїсь там, щось пробили, то далі їм не цікаво це робити далі. Тобто вони наче йшли к цій ідеї, але вони щось там зробили, побачили нову ідею і тепер займаються цією новою ідеєю. А цю стару ідею вже їм не цікаво. І е, тому якраз е, в цьому плані, е, хто може це зробити? Це може зробити саме е, генератор. Да? Саме генератор, а може не один, а ще й краще, да? Ми дійдемо до цієї теми. Е, багато генераторів якраз можуть зробити те, що е, почав робити маніфестор. Тобто, наприклад, якщо взяти аналогію, е, ми там створюємо нове місце, да, і місто, місто, щось масштабне візьмемо. І маніфестор, він проклав якусь там дорогу, спалив там ліс, там щось викорчував, а потім йому стало нецікаво далі все робити, тому що треба поступово, покроково щось там робити там і так далі.
І в цьому плані генератори починають це робити, а проектори показують, дають запит генератору і кажуть, що давай, дружок, тут можна попрацювати дуже добре. Да? Там що тут якось, ну, ви зрозуміли, да? Ось, а, тобто маніфестори пхнуть, генера-, генератори роблять, проектори управляють. Проекторів немає енергії, генераторів дуже багато енергії, маніфесторів ще більше енергії, тому що вони як ця волна, яка пхне. І якщо ви бачили таких людей, з ними дуже досить важко, тому що це лідери такі, да? Тобто вони не, не можуть бути в одній команді два маніфестора. Я мав досвід роботи в одній команді, де було два маніфестора, вона приречена, в принципі, ця команда, тому що, ну, два лідера, коли вони оба пхнуть і вважають себе головними, діло не буде. Так. І наступний тип – це рефлектор. Рефлектор. Ось. А, наступний тип рефлектор. А, його менше за всіх, тобто якщо генераторів, маніфесторів їх багато, проекторів менше, то рефлекторів взагалі мало. А це люди, які впитують себе, бачать всю картину і бачать загальну картину всього, що відбувається. Я цей тип знаю менше за всі, за всіх, але це, можу сказати, що це дуже схоже на аналітиків, які гарні аналітики, які бачать всю ситуацію, бачать можливості. Цим людям дуже класно бути в команді, які працюють з цифрами, працюють з багатою кількістю інформації, тоді їм це цікаво. От цим людям цікаво аналізувати і так далі. У мене є знайомий, який дуже класно бачить можливості саме в, там, скажімо, біржовому трейдингу. Я цих можливостей не бачу, а він бачить дуже-дуже-дуже класно цю картину, і ці люди, вони класні аналітики. Ось, і коли у нас в команді, ну, вони можуть бути самі по собі, да, і їм не цікаво компанія, але вони, а, вони я, я замкну це коло просто, щоб вони можуть скрізь бути, да, тобто це такі люди, які а, доповнюють вашу команду. Да? І якщо ми беремо ідеальну команду, то в нас має бути один маніфестор, у нас може бути як керівник, да? У нас може бути, безумовно, декілька проекторів і багато генераторів, які будуть працювати з задоволенням і робити ту роботу, яка їм подобається. У нас може бути рефлектор і має бути, да, який може аналізувати все, що ми зробили, тому що генератору не цікаво це робити, маніфестор це робити не буде, проектор теж не буде робити, в нього немає енергії, а рефлектор, який сяде спокійно і буде аналізувати, о, це класно. Тому Отакий Dream Team. Ось. І коли в нас є, і уявіть собі, там, якщо ми беремо там сімейну пару, чоловік-жінка, да, і тут буде жінка, наприклад, маніфестор, а там чоловік буде проектор. І жінка буде казати, ну треба робити, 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 давай, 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 а він сидить, і в нього немає енергії, тому що він бачить якісь можливості, і йому треба люди, які <laughs> будуть це виконувати. То, мабуть, потім рожають діточок, і якщо там є генератор, вони їм накидують завдання. Ось, а як це зробити для себе? Да? Є така, я вам скину файлик. Це те, що ви побачите, коли вб'єте свою дату народження. Я просто собі покажу, да, як генератор, і е, тут е, чекати можливість на відгук. А, зараз я краще перекладу. Так. Ось, а тепер я вам покажу, о, як це відбувається, якщо як зрозуміти, хто ви є. Я вам посилання на Human Design дам, дуже класно е, розписано тут все, і ви, вбиваючи свою дату, ви зможете зрозуміти, хто ви, ви побачите таку картинку. Я, чесно кажучи, в ній не розбираюся, тут можна купити розшифровку. На жаль, це російський сайт і не варто <laughs> туди гроші витрачати. Я не знайшов українського поки що. Гарно, але тут для того, щоб почати, вам буде зрозуміло. І бачите, от генератор має чекати, чекати можливість на відгук. І тут вам буде розписано, які у вас є, що треба робити, які негативні, які стратегії. І просто для того, щоб зрозуміти, хто ви є, вам буде дуже добре просто от таку штуку зробити і зрозуміти, а хто ви. Я думаю, ви і так знаєте, да, напевно, хто ви є в плані того, що ви відчуваєте. Ви більше генератор, чи маніфестор, чи проектор, чи рефлектор. І коли ви знаєте себе, вам краще спілкуватися з іншими людьми. Я отак людей вже теж для себе ділю завжди на хто це переді мною. Да? Я, у мене просто було партнерство, і я генератор завжди хотів, щоб людина, яка була зі мною, вона була б теж так багато працювала, як і я. А людина не хотіла працювати, як я, тому що вона, наприклад, маніфестор. І вона за, за, ну, зробила з, е, початок, їй це достатньо. Мене це дуже обурювало, тому що як це? Я тут все роблю, а ця людина вже чимось іншим займається. І ось якщо б я це знав заздалегідь і розумів, да, якщо ми робимо якесь партнерство, і якщо б я це знав, то я б розумів, що від нього чекати немає е, такого, як я, що я буду сидіти і робити, робити, робити. Тому що мене це цікаво виростити цей проект, а для цієї людини це не цікаво. Я, а ця людина взагалі не буде робити, тому що в неї немає енергії.
Ось тому, сподіваюсь, вам було корисно. Обов'язково перейдіть по посиланню, напишіть, хто ви. Мені цікаво буде подивитися в коментарях, хто ви <laughs> в дизайн, в дизайні людини, генератор, проектор, маніфест, маніфестор або рефлектор, просто в коментарях. І будемо більш знайомі, і ви будете краще себе знати. Якщо ви шукаєте, хто ви, ваше призначення, то, я думаю, ви на один крок станете ближче до себе. Що дякую за увагу, підписуйтесь на канал і гарного дня. Слава Україні!